Всім привіт! Сьогодні у нас на обзорі транзистор постсовєтського періоду КТ837М. Ось так він виглядає. Транзистор використовувався в різній техніці, аудіо, відео, теле. Самі транзистори цінні тим, що в своєму арсеналі вони містять золото. Якщо їх розкусити, тут буде йти позолочена пластинка така. Ці транзистори є прийомні. Взагалі там дуже велика серія КТ прийомних транзисторів. Всім дякую за увагу. Не забуваємо підписатися на канал. Пока-пока.